Всім подобається цей японець Янмар версії EF334V. В дуже хорошому стані. Всі за нього дзвонять, всім він подобається по стану, по рокам, але не подобається ціна. Ну, ціна на сьогоднішній день 14 тисяч доларів. Але, в принципі, я думаю, що якщо ви рік-два почекаєте, то він мав би подешевшати. Ну, якщо хтось не купить швидше. Трактор у нас з кондиціонером. Напрацювання у нас 2000 мотогодин. Заводить. Ой, кондиціонер Паша, серйозно. Чикс, пальчиком. Так. Це японець для тих, хто каже, що Китай гімно. Друзі, є в наявності. Нова резина передня, задня ще в хорошому стані. Бомбезна професійна фреза. Але невеликого розміру, 1,40 м. Боковий циліндр, система управління горизонту, ножі практично нові. Кого цікавить, телефонуйте, з кондиціонером в наявності. Десь 2009 року, 34 кінських сили.